Звук повітряної тривоги чи вибухів, незнайомий простір викликають страх і тривогу в усіх дітей, у тому числі і дітей з особливими освітніми потребами. Під час воєнного стану діти втрачають відчуття безпеки, а це впливає на їхній настрій, емоційний стан, здатність навчатися, взаємодіяти з іншими. Що ж потрібно робити, щоб стабілізувати емоційний стан дітей з особливими освітніми потребами і повернути їм відчуття безпеки? Дотримуйтеся звичного режиму дня, відповідно до того, який є у ваших дітей в щоденному житті. Сніданок, ранкова зарядка, час для навчання, виконання розвиткових завдань, обід, денний відпочинок, вечірні розвантажувальні вправи, вечеря, нічний сон. Це є для дитини доказом власної безпеки та стабільності. Приділяйте дитині більше уваги. Якщо дитина хоче поговорити з вами, заохочуйте її до розмов. Виявіть розуміння до того, що вона вам скаже. Підтримайте малюка в проявах її власних емоцій. Не забороняйте плакати, не заспокоюйте, а обійміть, підтримайте і дайте можливість дитині виплеснути негативні емоції через сльози. Обов'язково приділяйте певний час для спільних ігор з малюком. Вибирайте ті ігри, які допоможуть дитині зменшити тривожність і напругу. Рухливі ігри з бігом, стрибками не тільки знімають напругу, а й покращують здоров'я дитини. Особливо корисно, коли ці ігри на свіжому повітрі. Чудовий вплив на емоційний стан дитини дають масажні ігри, які покращують кровообіг та розслабляють м'язи.
Вправа пиріг. Пиріг – це дитина. Починаємо місити тісто, промасовуючи тіло дитини руками. Знизу вгору, зверху вниз. Місимо наше уявне тісто. Далі додаємо воду, змінюємо характер рухів на погладжуючі, також по всьому тілу.
Час додати начинку. Спитаємо нашого пирога, з якою начинкою він хоче бути. Це може бути традиційна, вишні, яблука або уявна, якісь іграшки. Проходимо по всьому тілу дитини пальцями, ніби втискаємо в тісто начинку. Пиріг майже готовий. Час його ставити в пічку. Пічкою слугуватимуть ваші обійми, які закінчуються за бажанням дитини, словом дзинь, що означає, що пиріг готовий. Дайте дитині посидіти в ваших обіймах стільки, скільки їй буде потрібно. В цю гру можна гратися з усіма дітками, незалежно від їхнього віку. Наступна гра – віршованка «Кую-кую чобіток». Робимо на поверхні стопи, на ніжках. Ці масажі важливі для процесу розслаблення.
Кую, кую, чобіток, подай, бабо, молоток. Не подаси молотка, не підкую чобітка. Кую, кую ніжку, поїду на доріжку, куплю черевички, ніжки невеличкі.
Наступний варіант масажної взаємодії буде виконуватися з безпечних підручних матеріалів – пензликом, м'ячиком тощо. Тож вправа м'ячик.
Я м'ячем коло катаю, взад-вперед його ганяю і долоні притискаю.
Для дитини дуже великий заспокійливий ефект має творчість. Це малювання, ліплення, спів, прослуховування музики, ігри з піском тощо. Розповідайте дитині, що відбувається, відповідайте на її запитання, але інформація має бути відповідно її віку та рівню розвитку. Розповідь може бути у вигляді казки, де замість людей будуть тваринки. Для безпеки дитини потрібно завчасно проговорювати кожен крок та ваші плани і дії в надзвичайних ситуаціях. Закріплювати інформацію потрібно через гру. Обов'язково дитина повинна знати своє ім'я і прізвище, імена батьків та домашню адресу. Це можна закріпити через сюжетно-рольові ігри, такі як сім'я, таксі тощо. Якщо у дитини з особливими освітніми потребами відсутнє мовлення, то ця інформація повинна бути прикріплена до одягу дитини. Постійно потрібно проговорювати з дитиною правила поведінки їй в надзвичайній ситуації.
Вона повинна робити, що попросять батьки, без суперечок. Прохання повинні бути простими і зрозумілими. Стій, візьми куртку, йди до мене, сядь на стільчик, візьми мене за руку. Потренуйтеся разом з дитиною виконувати ці команди в грі на швидкість. <clears throat> Що робити, якщо в дитини паніка, а ви в бомбосховищі або в дорозі до безпечного місця, а поруч немає людини, яка може вам допомогти? Надайте їй самостійно першу психологічну допомогу.
Я поруч, я з тобою, я буду тебе оберігати, все буде добре.
Глибоке дихання допоможе зупинити паніку.
Софіка, давай з тобою пограємося в гру «Квітка-свічка». Уяви, що в тебе в руках квіточка, і тобі потрібно вдихнути її запах. Ти вдихаєш глибоко-глибоко. А тепер у тебе в руці свічка, її потрібно задути, бо вона горить. Вдихаємо квіточку, задуваємо свічечку.
Саме ви, батьки, є цілим світом для своїх особливих дітей. І саме від вас залежить їх благоустрій і емоційний стан. На вас полягає відповідальність за захист, допомогу та підтримку ваших дітей, адже самостійно цього зробити вони не зможуть. Бережіть себе і своїх дітей.